А ви знали, що ідеальна укладка плитки починається не з рук майстра, а з вибору самої плитки? Якість матеріалу – це фундамент вашого ідеального ремонту. Чим дорожча плитка, тим ідеальніша її форма, точніша геометрія і кращі характеристики. Високоякісна плитка не кришиться і не дає сколів. Її легко різати, і вона відмінно лягає на поверхню. Це завдяки особливому складу і ретельному відбору матеріалів. Виробники використовують різні види глини, щоб досягти максимального результату. А бюджетна плитка часто має нерівні краї і викривлену форму. І навіть найкращий майстер не зможе викласти її ідеально. Шви будуть нерівними, а малюнок порушиться. Українська плитка часто має бюджетний клас, і це ускладнює роботу з нею, навіть якщо вона виглядає непогано. Якщо для вас важливий бездоганний результат, радимо обрати преміальні бренди. Найкращу геометрію дає італійська плитка, трошки нижче за рівнем іспанська та польська. А як ви вважаєте, чи варто економити на плитці? Пишіть в коментарях.